Частина Пержанського родовища розташована в Поліському природному заповіднику, де видобуток корисних копалин забороняє закон. Попри це, екологічне та природоохоронне законодавство ігнорується, а землі, повітря, флора та фауна Поліського заповідника піддаються загрозі забруднення радіоактивними елементами. Пержанська рудна компанія Буткевича свідомо занижує обсяги видобутку берилію, тим самим скорочуючи рентні платежі та занижуючи податки, які повинні були б іти в бюджет. Тому навіть держава недоотримує мільярди, які реально ідуть у кишені олігархів. Уявіть, скільки допомоги для Зе Ес У можна було б придбати за ці кошти. До слова, територія Пержанського родовища охоплює кордон із Білоруссю, де загибло тисячі захисників. Чому б акції компанії, що контролює землі, не розподілити між сім'ями загиблих захисників та ветеранами, які оберігали кордон від вторгнення, а іншу частину прав надати в розпорядження іноземним партнерам, що залучали б інвестиції до України? Вочевидь, Буткевич та Якименко не в захваті від такої